Працювати ворогу наперекір, масштабні обстріли, дефіцит в енергосистемі і ремонти, які потрібно виконати ще на вчора. дві тисячі двадцять четвертий став великим випробуванням для українських енергетиків, які боролися за світло в українських оселях. І своє професійне свято чимало з них зустрічатимуть на робочих місцях. Але навіть за таких умов в Україні розвивають енергетику, щоб вона стала ще більш незалежною і стійкою. Подробиці від кореспондентів Т С Н.
Олександр Веремійчук – начальник однієї з ремонтних дільниць. На Хмельницькій АЕС працює вже більше тридцяти п'яти років. Свого часу він піднімав прапор енергоатому на пік висотою понад сім тисяч кілометрів. Сьогодні, каже, у нього із колегами навіть складніше завдання – вистояти в умовах постійних російських атак.
І хочу подякувати нашим захисникам Збройних сил України за те, що нам надали таку можливість сьогодні тут зібратися. Слава Україні!
За дві тисячі двадцять четвертий українська енергосистема пережила десятки масованих обстрілів. Утім, навіть в таких умовах, кажуть в «Енергоатомі», усі станції встигли вчасно підготуватися до зими. Заплановані ремонти на енергоблоках завершили до холодів. Деякі, каже очільник компанії Петро Котін, через дефіцит в енергомережі довелося вводити навіть швидше запланованого графіка. Усе це дало змогу отримати додаткову електроенергію для громадян та бізнесу. Зараз у мережі на повну потужність працюють усі дев'ять енергоблоків, що перебувають на підконтрольній Україні території.
Якщо рашисти не будуть заважати пошкодженням підстанцій, через які передається наша електрика, які знаходяться в сфері відповідальності Укренерго, тоді все буде добре і вся повна потужність наших атомних енергоблоків буде доходити до наших споживачів.
Завдяки атомній енергетиці українці можуть отримувати світло за нижчими цінами, аніж бізнес. Для підтримки низького тарифу компанія цьогоріч сплатила майже сто сорок чотири мільярда гривень і ще шістнадцять мільярдів боргів, які раніше виникли через окупацію Запорізької АЕС. Також майже двадцять дев'ять мільярдів від атомників у вигляді податків отримав український бюджет. А ще, нагадують в «Енергоатомі», Україна запустила власне сховище відпрацьованого ядерного палива. Його збудували разом із американцями. У майбутньому в Україні вироблятимуть і контейнери для зберігання. Раніше, нагадують в компанії, відпрацьоване паливо вивозили до Росії і платили за це окупанту чималі кошти. Так само гроші агресор отримував і за саме паливо. Але нині «Енергоатом» повністю перейшов на американське, тож нині агресор уже не може диктувати нашій державі жодних умов.
Ми отримуємо паливо з західного партнера. Ми також розгортаємо зараз лінію власного виробництва Палива тут в Україні. Не буде Westinghouse, інше буде власне виробництво, це починаючи з двадцять сьомого року.
Також спільно із американською компанією Holtec планують збудувати завод, де виготовлятимуть малі модульні реактори. Це дасть Україні змогу забезпечити технології не лише для власних потреб, а й експортувати їх до інших країн Європи. І навіть попри війну рухатися до енергетичної незалежності, про яку так давно мріяла Україна. Олександр Романюк, Сергій Тихонов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.